Чи не бісить вас те, що більшість людей женеться за картинкою в Інстаграмі? Ми реально зараз перетворюємось в рабів інстаграмної картинки. Як ви хочете провести відпустку? І одразу в усіх в голові при цьому питанні згадуються якісь в когось Мальдіви, в когось, я не знаю, Дубаї з крутими тачками, в когось гори, навіть якщо вам здається, що це не інстаграмна картинка, але це також інстаграмна картинка. Тобто в багатьох з нас в голові в першу чергу з'явиться якась картинка, яку ми десь бачили. Ну, якщо ми зараз не говоримо за повтор тої відпустки, яку ми вже робили. А чому це в нас в голові вилізає? Тому що навколо ніби весь соціум, всі наші знайомі, всі блогери, за якими ми слідкуємо, ось ставлять знак рівності між класний відпочинок і класні картинки в Інстаграмі. Коли ми беремо чужий відпочинок собі як референс, а ми не задаємо собі два питання. Перше, а чи ці люди, які виставляють ці картинки в момент свого відпочинку, щасливі? Тому що дуже часто це просто картинка. І друге питання, яке ви собі не задаєте, це питання, а чи навіть якщо вони щасливі, це так, я не кажу, що всі, хто постить щасливі картинки, не щасливі, навіть якщо вони щасливі, якщо я це повторю, чи зробить це щасливим мене? І дуже часто ця відповідь ні. Тому що ми собі не задаємо питання, а що саме зробить щасливим мене? Яка саме відпустка зробить щасливим мене? Тому що для декого з вас, можливо, щаслива відпустка не буде взагалі асоціюватись з Мальдівами і чимось таким. Для когось з вас сто відсотків відпустка – це може бути просто можливість не працювати. Можливість посидіти вдома. Напишіть, якщо серед вас хтось такий є, <laughs> як я. Можливість просто вийти в день, прогулятись, в робочий день нібито. А можливість зустрітись з людьми, з якими ви постійно не знаходите часу знахо-, спілкуватись. Можливість пограти цілий день в PlayStation, цілий день почитати книгу, цілий день подивитись якийсь серіал без е, мук совісті, що я щось там не роблю. Наприклад, для мене відпочинок – це більше відсутність роботи, ніж е, щось треба кудись летіти, як в когось в Інстаграмі собі робити. Я рекомендую частіше задавати собі це питання, а що дійсно робить мене щасливим? Тому що, як на мене, ось це і є головна ціль. Тобто знайти те, що робить тебе щасливим, і максимально прагнути цього досягнути. Тому що я знаю доволі багато людей, які досягали якогось, візьмемо в лапки, успіху. Хоча ні, вони досягали успіху. Тобто вони ставили собі ціль почати заробляти таку суму грошей. Вони на неї виходили. Хтось ставив собі ціль купити ось цю бі ем ве там собі. Хтось собі ставив ціль набрати сто тисяч підписників в Ютубі. Але коли вони досягали цього, Не було відчуття щастя. Чому? По-перше, тому що коли ви довго йдете до якогось результату, наприклад, в мене колись була ціль набрати сто тисяч підписників на особистому YouTube-каналі. І коли я вже набрав, там, я не знаю, вісімдесят тисяч і далі зростав, я, в принципі, вже зрозумів, що я сто тисяч наберу. Мені не треба нічого геніального продумувати, просто робити, що я робив раніше. Тобто, в принципі, ця ціль вже була майже досягнута. І коли я набрав сто тисяч, коли мені дали галочку, коли я отримав цю срібну кнопку, і такий, ну так, я до цього вже там декілька місяців морально готовий, я вже це пережив. Також дуже цікавий приклад, я колись ходив шлях Сантьяго, паломництво, триста кілометрів пішки, я пройшов з міста Порту в місто Сантьяго де Компостела в Іспанії. Я йшов дванадцять днів пішки. І коли я дійшов, в мене було спустошення. Я, я просто сів на сходи, і в мене було відчуття, і що? Ну от я прийшов. При тому, що за півгодини до цього я був в стані ейфорії. Я прям, я, я був на піднесенні за півгодини до цього. Я кайфував, поки йшов. Я кайфував, коли вже точно зрозумів, що я дійду. Ну, тобто я там вже більше половини пройшов, умовно, я розумів, що я дійду. Я вже і дощ пережив, і мозолі, і чотириста, ой, і сорок три кілометри за день пройшов, трохи втомився, скажімо так, що мене морозило, і портмоне загубив по дорозі, потім знайшов через два дні. Тобто я вже весь стрес пройшов, я розумів, що ну, якщо я просто далі буду йти, навіть вже не по сорок кілометрів, а там по п'ятнадцять-двадцять, я дійду. І відчуття від якоїсь пустоти, ну, я, я пару годин точно просидів ось в Сантьяго де Компостела з відчуттям і що. Потім я вже відчував кайф від того, що я пройшов там через тиждень, через місяць, через рік досі. Я пишаюсь тим, що я колись пройшов ці триста кілометрів. Але на той момент я не відчував щастя, тому що моєю задачею ніби було дійти до цієї точки. І я ніби себе запрограмував, що якщо я дійду, я буду щасливим. Я себе не програмував, що я буду йти і від цього отримувати кайф. Я буду йти насолоджуватись природою, я буду йти насолоджуватись якоюсь там смачною кавою, якимось хамоном, де я перекусив по дорозі. В мене не було на це очікувань, і від цього я кайфанув. А від фінальної точки в мене було дуже багато очікувань. Я думав, моє життя зміниться, я щось осознаю. Я протягом шляху багато чого осознав, а в фінальній точці нічого цього немає. Шикарна будівля, класне місто, ще й хороша погода в мене була. Але задраті очікування і не ті очікування.
І цей шлях, до речі, дуже багато мені в чому допоміг. Я перестав сподіватись, що моє щастя в досягненні якогось результату. Я переключив своє відчуття, свої очікування від того, що зробить мене щасливим. Це було чотири роки тому, якщо не помиляюсь. Я пройшов цей шлях. Зараз, за останні чотири роки, я прийшов до того, що я хочу бути щасливим більше, ніж я хочу бути успішним. Я поясню. Чи зробить запуск бізнеса і крутий дохід з цього бізнеса мене щасливим? Можливо. А можливо, ні. Я знаю дуже багато заможніх, нещасливих людей. Е, в мене був цікавий інсайт, коли я почав спілкуватися з багатьма підприємцями, які заробляли сильно більше мене грошей. І досі заробляють сильно більше. І мене, знаєте, що дивувало? Мене дивувало, а чому їм зі мною цікаво? Ну, я, мені логічно було, що я хочу з ними спілкуватись, от умовно, я пацан, який заробляє тисячу доларів, і ось там ось цей підприємець, в якого бізнесів шість штук, в нього мільйони та доларів, напевно, об'єми. Він заробляє, він витрачає в місяць там п'ятнашку доларів просто на життя. От навіть без е, шопінгів, без відпочинків, просто п'ятнашку доларів поїхати, привезти родина туди-сюди. А я тисячу всього маю. І я до них тягнувся, щоб якогось досвіду, щось, якусь пораду почути, в принципі, побути в їх полі, як це зараз модно казати. Я собі задавав питання, чому вони до мене тягнуться? Я прям бачив, що вони хочуть зі мною спілкуватись, що вони ініціюють зустріч зі мною, підемо, кави поп'ємо. Я думав, ну, і в мене на початку було навіть трошки таке обережність. Я думав, вони щось хочуть мене якось використати в своїх бізнесах або знижку випросити. Але потім я зрозумів, тобто це не один був бізнесмен. Один зі мною дружить просто. Ну, там раз на пару місяців ми зустрічаємось, спілкуємось, другий, потім третій, четвертий. І я потім зрозумів, в їхньому оточенні переважно всі це досягатори. Це люди, які, з якими вони спілкуються, вони з ними співпрацюють, і вони всі хочуть бізнеси, бізнеси, темки, гроші, гроші. А я людина, яка хоче бути щасливою, для якої основна ціль – це бути щасливою. І через це вони до мене тягнулись. Тому що вони також хотіли бути щасливими, але, по-перше, вони десь всередині себе не підіймали пріоритетність щастя над пріоритетністю успіху.
А по-друге, в їхньому оточенні ніхто так не робив. З ким вони могли поговорити просто, без якихось там масок успішних підприємців, тільки зі мною. Я зараз пишу книгу про те, що робить людей щасливими. До речі, дуже цікаво мені буде в коментарях для моєї книги почитати ваше визначення, що для вас щастя, що робить вас щасливими. Якщо у вас є таке, поставте відео на паузу, напишіть, тому що зараз я скажу своє, щоб вас не збило. Я поки писав першу свою книгу, яка вже зараз на етапі верстки, а вона, я її вже змінювати не буду. Я таке визначення щастя для себе взяв з досвіду свого. Для мене щастя – це можливість займатися тим, чим я хочу, і відсутність необхідності займатися тим, чим я не хочу. Тільки коли ці дві умови разом. Можливість займатися тим, чим я хочу, це, наприклад, я хочу знімати відео, я сів, зняв. В мене немає обмежень з точки зору, на яку камеру знімати, де мені це зняти, про що мені говорити, а чи можу я собі дозволити це говорити, а як я собі зараз виділю годину відзняти контент, якщо мені там треба працювати, а я, ну, тобто, я зайнятий, я не можу собі дозволити. А, або я там собі не подобаюсь. Тобто всі якісь заперечення відсутні. І я можу займатися тим, чим я хочу. Я хочу сісти писати книгу. Я сів, пишу книгу. Мені не треба бігти, комусь щось доводити, а перед кимось там щось робити, щоб мене обрали десь працювати і так далі. Я ще не дійшов до цього повноцінно, тому що деякі свої дії я змушений робити для того, щоб заробляти гроші. <laughs> Тому що поки що в мене немає якогось доходу, який мені дозволяє взагалі нічого не робити. Умовно, дві години в день я поки що зобов'язаний, прям зобов'язаний працювати. Але я йду до цього, я хочу прийти до того, щоб я міг не працювати. Я не кажу, що я не хочу працювати, я хочу прийти до того, щоб я мав можливість не працювати. І другий компонент – це якраз таки відсутність необхідності займатися тим, чим я не хочу. Заробляти гроші – це якраз ось про цю необхідність. Я зобов'язаний робити деякі дії, які мені некомфортно робити, але без них за квартиру я не заплачу. Наприклад, я іноді змушений вийти в Інстаграм і розповідати: ой, в мене були на консультаціях такі люди, ось відгуки. Для чого я це роблю? Щоб ви побачили, що я проводжу консультації по Ютубу і прийшли до мене. Тобто я це роблю для того, щоб продавати. Ну, тобто це нормальна історія.
Якби я просто не виходив в Інстаграм взагалі, більшість з вас, а просто записував би такі відосики, більшість з вас би не знало, що до мене можна прийти на консультацію, ви б не приходили. І в мене б не було грошей. Ну, якщо я дуже, дуже упростити цю історію. І ось я зараз йду до цього, щоб, умовно, через рік, через п'ять, через десять я мав на руках всі можливості робити то, що я хочу. Тобто, щоб в мене були ресурси. От, наприклад, зараз, якщо в мене стрільне в голову, хочу жити в Нью-Йорку. Я не можу зараз жити в Нью-Йорку. Там дорого жити. А в нормальному комфорті життя. Я не хочу там жити десь е- е- під мостом. Я, якщо я буду переїжджати, я хочу там нормально жити. Це я порахував десять-дванадцять тисяч доларів. Я зараз не готовий витрачати такі гроші. Якщо мені завтра стрільне в голову, я не знаю, експедицію якусь е- в Арктику, я не можу собі цього дозволити зараз. Тобто я поки що не досяг того щастя, до якого я прагну. Я поки що не можу робити все, що я хочу. Чи можливо це? Теоретично можливо. Чи можу я цього досягнути? Я думаю, можу. Подивимось. І другий компонент, чи можу я не робити того, що я не хочу, не можу. Також, знову ж таки, тому що якісь дії мені треба робити. Але я зараз можу робити більше з того, що мені подобається, ніж я міг рік-два тому. Я зараз менше роблю дій, які я не хочу робити. Тобто я потрошки кожен, ну не знаю, кожен місяць, кожен рік я йду в напрямку свого щастя. І ось це для мене те саме справжнє щастя, якого я прагну. Ми були на тренінгу в грудні двадцять четвертого року, на якому ми ставили цілі. сорок людей приблизно, якщо не помиляюсь. І потім а, всі зачитували якісь свої цілі. І в, в кожного, з тридцяти дев'яти людей, окрім мене, була ціль: в цьому році хочу заробити стільки-то доларів. В когось це було п'ятдесят тисяч доларів, в когось триста тисяч доларів. Всі люди ставили різні свої цілі, <laughs> переважно триста тисяч доларів, чомусь так. Співпадіння таке було, що в багатьох саме ця сума. Ну, це всі підприємці були, з якими от я спілкуюсь. І я для себе зрозумів, що в моєму списку цілей на дві тисячі двадцять п'ятий рік не було жодної суми. Якщо не помиляюсь, в єдиного з усіх присутніх. У мене була одна єдина фінансова ціль. Мати стільки грошей, щоб мені вистачило на все, що я описав вище. Тобто я описав вище, там в Ютубі таке робити, написати книгу, там то-то, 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 то, переїхати в Бангкок, в Азію. У мене були різні цілі і єдина фінансова, щоб мені на все вистачало. Чому? Тому що якби написав триста тисяч доларів, наприклад, А те, що мені було би потрібно, коштувало би триста десять, і я би, заробивши триста тисяч доларів, відчував би себе нещасливим. Тому що мені не вистачило на те, що мені дійсно треба. А і це одна сторона. Тобто, навіть якщо я ставлю конкретну фінансову ціль, її досягнення не дорівнює те, тому, що я зробив те, що робить мене щасливим. Або я міг змінити цілі протягом року, і мені вже цих грошей не вистачило. Ну, триста тисяч доларів, скоріше за все, на більшість цілей би вистачило, але все-таки. І з іншої сторони, а чи відсутність трьохсот тисяч доларів робить мене нещасливим, якщо я досяг всього іншого? Ні. Ось це відчуття мені приносить кайф. Розуміння того, що немає фактичної суми, яка мене автоматично зробить щасливою. Тому що я, знову ж таки, знаю багато випадків, коли люди доходили до цієї суми і не були щасливими. І проти ось цих всіх трендів в Інстаграмі я пропоную новий тренд – простота як розкіш. Можливість зустрітись з друзями. Можливість випити каву тоді, коли ви хочете. Можливість випити каву, яку ви хочете. Або не пити каву і випити чай смачний. Можливість думати, як ви вважаєте правильним. Можливість поступати, як ви вважаєте правильним. Можливість спілкуватись з тими людьми, яких ви вважаєте гідними. І можливість не спілкуватись з тими людьми, які вас неприє... для вас неприємні. Ось це розкіш. Не круті тачки. Я... В мене були Баленсіаги, Луї Вітони, я катався на Роллс-Ройсі, на Корветі, був в Дубаях, в Нью-Йорку. Чи це були прикольні моменти? Так. Чи був я в цих точках щасливий? Так, був в якихось. Але чи ось ця галочка робить мене глобально щасливішою людиною? Та ні. От конкретно ця галочка. Той факт, що я кудись хотів, поїхав, це робить, але ось відвідати там Дубай не робить мене щасливіше. Як зрозуміти, те, що ви хочете, це ваші справжні бажання чи якісь нав'язані? Згадайте зараз те, що ви дійсно хочете, і задайте собі питання, чому? От в когось у вас в голові буде, я хочу, наприклад, не знаю, машину. бі ем ве ікс вісім білу. І потім задавайте собі питання, чому? Наприклад, тому що я люблю машини, та-та-та-та-та-та-та, і хочу там. А чому саме цю машину? Чому саме білу? Чи чорна машина вже нещасливим тебе робить, а чи бі ем ве не ікс вісім, а ікс п'ять робить тебе нещасливим?
І дуже часто, не завжди, можливо, це дійсно ваше свідоме бажання. І дуже часто ви зможете прийти до того, що так і інша машина вас може зробити е, щасливим. Але якщо ви не просто будете мати цю машину в себе в гаражі і далі фігачити на роботі, а якщо ви візьмете цю машину, менш якусь пафосну, менш дорогу, але на цій машині проїдете до Португалії просто на машині відпочиваючи. Можливо, це більше вас зробить щасливим. Я от зараз відчуваю щастя від того, що я останні два-три роки більшість грошей, які, <laughs> можна сказати, інвестую, це інвестиції в своє здоров'я. Якщо хтось там за мною слідкує, я скинув тридцять кілограмів ваги. Не просто фігачив, не на якихось речовинах заборонених. Я прийшов до ендокринолога, ми склали план лікування, я змінив харчові поведінки, я почав займатися більше спортом, почав менше стресувати. Тобто це така повноцінна робота. Я став краще виглядати, став собі більше подобатись. Я чотири-п'ять років тому зробив собі корекцію зору. Я ношу зараз, закінчую носити елайнери. От зараз думаю про ринопластику, тому що в мене не ідеально дихає ніс. Я, в принципі, більше займаюся своїм здоров'ям. І я відчуваю щастя від того, що я можу собі дозволити зробити зуби, наприклад. Тому що п'ять років тому в мене не вистачало грошей на зуби. п'ять років, три роки тому в мене не вистачало грошей на зуби. В мене були дирки. В мене було шістнадцять карієсів. Я приходив до лікаря, він мені казав, в тебе шістнадцять карієсів. Я казав, мене зараз от стільки грошей. Він каже, це на чотири. І він мені е, заліплював найбільші дирки, а інші не заліплював. Тобто я все одно був в зоні ризику. А от я прийшов півтора роки тому і кажу, давай всі шістнадцять карієсів. І я спокійний. Напишіть в коментарях, що для вас справжні цінності. Для мене це можливість займатися своїм здоров'ям, тому що я дбаю про себе любимого. Можливість записувати відео, наприклад. Ладно, не записувати відео. Можливі, можливість ділитись з людьми своїми думками. Для мене це дуже важливо. Можливість спілкуватись з близькими мені людьми. Можливість мати кохану дівчину і проводити з нею час. Так і скільки я хочу це робити. Ось це для мене дійсно справжнє. Не якісь бренди, не якісь тачки. Це для мене якась інфоциганщина. Я записував відео про інфоциганщину, розповідав свою рефлексію на цю тему. Задумайтесь, скільки всього нас оточує несправжнього. Скільки чого навіть ми, через те, що ми всі жертви ось цього впливу, ми самі його і створюємо, і самі являємось його жертвами. Скільки всього з цього ми самі генеруємо несправжнього. Тому що нам хочеться виглядати завжди трошки краще. Нам хочеться мати картинку, Краще, ніж вони насправді. Ми завжди трошки приукрашаємо. Завжди, навіть не бажаючи цього. І чи робить це нас щасливими? Ні. А ще коли ми збираємось в компанії і всі розповідають умовно, як в них справи, всі трошки приукрасили, але про інших то ми не знаємо, що вони приукрасили, а про себе знаємо. І відчуття, що в мене гірше, ніж в інших. І у всіх таке відчуття. І ось це відчуття робить вас нещасливим. Тобто, прикиньте, зібралось десять людей, всі трошки приукрасили і ушли нещасливими. Частіше задумайтесь про те, що є справжнім. Тому що навіть вікна не справжні. Сподіваюсь, ви зрозуміли думку, яку я намагався до вас донести. Напишіть в коментарях, яку саме думку ви зрозуміли. І які у вас інсайти з перегляду цього відео. Дякую всім за перегляд.